Ну, двигун працює гарно, ніяких посторонніх шумів немає. Скутер з звичайним двохтактним двигуном, по витраті палива близько 3 літрів. Звичайно, якщо пригрузити, то може бути витрати палива і більше. Ну, гарно набирає, зараз я покажу, як він стартує. Ну, взагалі підриває дуже добре, стає на заднє колесо. Так, по електриці повороти є, стоп перевіряли, сигнал присутній. Зараз перевіримо. Стартер працює. Гарна оптика. Цікавий варіант. В наявності також є звичайні 34-ті в різних кольорах. Якщо цікава така техніка, підписуйтесь на канал. З питань придбання звертайтесь по телефону. Дякую за перегляд.